Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри! Сьогодні під час вечірньої служби знову згадався цей славетний старозавітній пророк Ілля. Дорогі браття та сестри, ми читаємо в першій книзі царів, в 17 главі з першого віршика. Якось тішбієць Ілля, мешканець Гілеада, промовив до Ахава: Як живий Господь Бог Ізраїлю, якому я служу, в найближчі роки не буде ні роси, ні дощу, хіба за моїм словом. Дорогі браття та сестри, в той час, в час правління нечестивого царя Ахава, Божий ізраїльський народ, він в своїй більшості відступив від служіння Богові і служив нечестивому ідолу Ваалу. І ось пророк Божий Ілля іде до царя, щоби сказати, щоби показати на гріх і щоби, знаєте, проповідувати. Чи багато хто з нас сьогодні сповнений таким Духом Божим, щоб піти до якогось царя і сказати йому, що ти не правий, і так далі, і тому подібне? Чи багато хто з нас сьогодні може піти до якогось царя сказати, що це гріх, що ти чиниш? Що війна, яку ти почав в сусідньому народі, це гріх. Чи багато хто може піти це сказати? Дорогі браття та сестри, ми можемо говорити це здалека, але один на один піти і сказати, це треба бути сповненим великим Духом Божим. Це треба бути сповненим великою силою Божою, дорогі браття та сестри. Ми не будемо багато говорити про пророка Божого Іллю, але скажемо такі ключові слова. Ми читаємо потім в 19 главі все цієї ж книги Першої царів, в 14 віршику. А він відповів, тобто Ілля відповів Господу: «Я справді палаю ревністю через зневагу до Господа Саваофа. Адже нащадки Ізраїля відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й на моє життя чигають, щоб його відібрати». Дорогі браття та сестри, чому пророк Божий Ілля мав Духа Божого на собі? А тому, що мав ревність всередині себе по Господу, по служінню Господу, по святому життю. Дорогі браття та сестри, ми будемо сильними в Господі, коли будемо мати ревність всередині себе по Господу, по життю з Ним, по святості, дорогі браття та сестри. Коли ми будемо ревнувати за свій народ, щоб народ свято жив з Богом, дорогі браття та сестри, тоді Господь буде сповняти нас своєю силою. Знаєте, ми можемо називатись християнами, ми можемо в неділю йти до храму, сповідатись та причащатись, але протягом тижня жити іншим життям, жити гріховним життям. І гріх, він завжди нас буде робити слабким. Гріх буде вбивати всередині нас всяку віру. Гріх буде руйнувати наше духовне життя, і ми будемо дуже-дуже слабкими та немічними. Іншими словами, можна так сказати, ми будемо духовно хворими. Але маємо, знаєте, ревнувати по Господу, маємо прагнути Господа, маємо палати по Господу, по молитві, по життю із Ним. Маємо палати не по цьому земному світському, маємо палати не по дорогим машинам, по дорогим годинникам і так далі і тому подібне, по смачній їжі, але маємо палати по Господу, по святості з Ним. Маємо, знаєте, ревно будувати своє внутрішнє життя з Господом. Маємо насолоджуватись Господом, не цим світом гріховним, не гріхом, але Господом. І коли ми почнемо насолоджуватись Господом, коли ми почнемо ревнувати по Господу, по святому життю із Ним, тоді Господь дасть нам цієї внутрішньої духовної сили. Тоді ми будемо жити в божественній благодаті. А коли людина живе в божественній благодаті, тоді вона дійсно щаслива.
Знаєте, коли людина не прагне Господа, коли вона живе гріховним життям, іноді згадує про Бога в недільний день, знаєте, така людина є нещасною. Бо вона женеться за матеріальним тимчасовим, як покращити своє життя, як купити кращу машину, як поставити в будинку в своєму кращі меблі, як смачнішу їжу їсти. І така людина є нещасною, дорогі браття та сестри. А яка людина є щасливою? А та, яка всередині себе живе Господом. Та, яка всередині себе палає по Господу, має ревність по святому життю, дорогі браття та сестри. Бажаю кожному з нас, а найперше собі, прагнути Господа, прагнути святого життя з Ним, палати по Господу, бо в Господі людина стає дійсно щасливою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.